Вітаю! Мене звати Злата Головій. І, як бачите, я не приховую свого прізвища або лиця. Та сама Злата з Сохо, що в домашніх капцях борзо розмовляє нібито з військовими на славнозвісному відео, що розженяють по телегах. Хочете послухати мою версію тих подій?
Потрібно людиною бути.
Ще раз, я поважаю з першого дня, понял?
Не тикайте, не тикайте, будь ласка.
Ну так чого ви тоді так звертаєтеся?
А як ви мене поважаєте? Ви прийшли в мій заклад і чіпаєте моїх гостей.
Так от, двадцять першого квітня в Сохо увійшли чотири копи та двадцять два чоловіки у формі захисного кольору, без позначок, без званів та родів військ. Вони почали бігати по моєму закладу, що, до речі, є приватною власністю, сідати за столики і питати документи у моїх відвідувачів. Без ніяких санкцій, без жодного документа, навіть посвідчення відмовились показувати. Вони просто кошмарили моїх гостей. Ця історія точилася не п'ять і не десять хвилин, а близько трьох годин. Я терміново приїхала в Сохо, в чому була, і питаю копів, а що трапилось? А мені кажуть, ми приїхали за викликом сто два, та тих типів у зеленій формі ми не знаємо, ми не з ними. А чоловіки в пікселі кажуть, в нас секретний наказ нікому не показувати документів, і відводять очі до стелі. Я до сих пір не знаю, хто був у тій зеленій формі. Вони не надали жодних документів. Клас історія. Так, в мене всі відоси є, а не нарізка з десяти секунд. Там загалом години з п'яти трилера не передивитися. Ну так, я була на нервах. Так вони декілька годин бігали по моєму закладу, штовхали мене, поклали обличчям на підлогу мого співробітника. А як би ви себе поводили, якщо б вони прийшли до вас, до вашого бізнесу, до вашого дому, до вашої родини? Якісь двадцять два чоловіка у військовій формі, не представляючись і не показуючи жодного документу, і почали бешкетувати. Як би ви себе поводили? Зрозумійте, Сохо – це комерційний заклад. Я працюю в умовах війни та продовжую сплачувати всі податки, за які врешті-врешт держава купує зброю, платить зарплатню тим самим поліцейським. При закладі є готель. В ту ніч там зупинилися журналісти «Вашингтон Пост». На гвалт спустилися донизу, почали фільмувати, як мого співробітника на підлозі катають. Іспанський сором. Люди приїхали з С Ш А знімати жахи війни, а ввечері замість того, щоб просто відпочити, знімають як якісь типи. двадцять два чоловіки без документів, гамселять офіціанта. Боже, вам не соромно, хлопці? Врешті-решт, мені самій довелось викликати копів та воєнну прокуратуру. Приїхав мій адвокат. Та якось вся ця яскрава компашка бочком-бочком та начебто поїхала в осередок щось там пояснювати, при цьому не надавши документи ні поліції, яка приїхала, нікому. А наступного дня понеслась якийсь Женя Карась, хто він такий, почав розженяти по телеграм-каналу погрози в мій бік. Якісь люди пишуть мені погрози в особисті смс, гвалт, кажуть, ти курва білява за все відповіси. За що, хлопці? І перед ким? Перед тими, хто прийшов в мій заклад?
Мене з- звуть е,
Калачевський Владислав Петрович, я голова спілки, спілки ветеранів та інвалідів АТО ООС. Якийсь ветеранський рух від нашого імені ходять, кошмарять ресторани. Ветерани до цього двіжу не мають ніякого відношення. І хто такий Карась, ми гадки не маємо. Хто він такий і навіщо він цей двіж е, затіяв.
Перед ким я повинна і за що відповідати?
Сьогодні, у суботу, о сімнадцятій нуль нуль на вулиці Дмитра Яворницького, сорок сім А у місті Дніпро відбудеться акція протесту.
Ну ось, через тиждень збирають типа мітинг в мене під закладом. До речі, всі мітинги під час війни заборонені. Два буси з якимись міцними хлопчиками приїхали, половина в цивільному, половина в зеленому і балаклавах, як у кіно. Мене не було на місці. Так вони знову дві години бігали навколо, намагалися обшукувати приміщення без санкцій. Богоніс, це наш верховний коп у Дніпрі, каже, а я дозволяю так, голосом. Не потрібно санкції. Як це дозволяю, пробачте? Ім'ям кого? Знаєте, що було потім?
Нам пропонують спробувати зв'язатись з нею через її сина Влад Головій. Влад Головій.
Я розумію, так, це ми мільярд сторіс у мільярд.
Так ось його адреса прописана. Пише, що в неї є будинок на Євпаторійській, сто десять.
Прекрасно, це чудесно.
Вони десь взяли мою домашню адресу, виявили мого п'ятнадцятирічного сина та почали волати, що він, дитина, зараз буде відповідати за типу мої вчинки. Юрба з двадцяти з гаком мордоворотів зараз будуть із підлітком робити що, я пробачаюсь? Притягати його до відповідальності? Бити? Та там не треба стільки людей. Сором вам, хлопці! Що вони хочуть? Кажуть, ти повинна, курва, вибачення просити привселюдно. Я? А перед ким? Перед купою безіменних мордоворотів, що не можуть підтвердити своєї особистості та повноважень, які приїхали в ресторан в балаклавах? Та я можу вибачитись. Та ще й нагородити можу медаллю за захоплення Сохо із картоплі. Ці мітингарі так добре організовані, що можна штурмову роту по захопленню ресторанів формувати. Чи перед Женєю Карасем вибачитись, що мені пише погрози в телегу, а сам навіть не з'явився на типу мітинг? Перед ким я повинна вибачатися? Я вам скажу. Я поважаю Зе Се У. Дякую вам, що ви захищаєте країну. Дніпро, героїчний народ наш та мій заклад також. Зе Се У, дякую вам від усього серця.
А безіменним зеленим чоловічкам я можу передати лише мої привітання. Ви, хлопці, стаєте популярними. Обличчя кожного з вас повинні знати люди. Кожного. Стійте, а ви вже мені когось нагадуєте. Знаєте кого? Отих. Ну ви зрозуміли, що в чотирнадцятому були зелені чувачки в Криму. Такі самі ознаки. Їх там нет. Сором, хлопці, сором. Окреме в мене питання до Володимира Богоніса. Володимире, скажіть, хто це були? Кому ви, саме ви, дозволяєте в усній формі проводити обшуки в мене на підприємстві, в моєму ресторані, в моєму спа, в моєму кабінеті, в кабінетах спеціалістів, де вони проводять процедури, в готелі, де проживають люди? Перед ким, врешті-решт, повинна прохати я вибачення? А чи не забагато ви на себе берете? Чи, може, ви вже тепер суддя та заслухали справу, а потім винесли вирок? Питання в мене також до воєнкома, але, вибачаюсь, не знаю до якого саме. Бо нагадаю, що ніяких документів жоден з двадцяти двох чоловіків в зеленій формі мені не надали. Шановні воєнкоми, ви взагалі в курсі, що від вашого ім'я тут бігають якісь люди без документів? По рестиках вони бігають та права качають. Щодо публічного засудження та допомоги Зе Се У. З першого дня війни я працюю. Майже рік поспіль з кожного дня ми готували за власний кошт більше чотирьох тисяч порцій їжі та відвозили їх в Т Р О, Ес Бе У, воєнкомати і поліцію. А зараз левову частину своїх надходжень я витрачаю на закупівлю дронів, автомобілів і усілякого спорядження для Зе Се У. Грамот та подяк вистачить, щоб стіну до стелі заклеїти. А ще не забуваємо, що я сплачую всі податки та зарплати своїм співробітникам. Якщо хтось вважає, що в нього є хоч якесь право засуджувати мене, то нехай спочатку зробить хоча б третину від того, що зробила я. Тоді приймається, засуджуйте досхочу. Щодо моїх подальших дій. Я живу в правовій державі. Я вбачаю в усіх цих подіях ознаки правопорушень за купою законів двісті дев'яносто третя, двісті дев'яносто шоста, триста сорок перша, а також сто дев'яносто четверта та двісті п'ятдесят п'ята У К України. Я вважаю, що все це схоже на привласнення державної влади чи спроби налагодити кришування мого закладу так званими активістами. Я буду виборювати свої права на правовому полі до останнього. Мені нема куди відступати, та нема чим налякати. Путіна не злякалась, а всередині рідної країни якось розберемось. Заяви складені, адвокати працюють. А ще окремо я звертаюсь до нашого президента Володимира Зеленського. Так, я розумію, що в нього дуже багато справ, і я дуже вдячна, що наша країна перемагає русню. Але може хтось в офісі приділить хоча б хвилинку цій справі у Дніпрі, передовому місті форпості. Я вірю в нашу українську перемогу. Слава Україні!